Друзі, всім привіт! В мене тут нещодавно трошки з'явилося вільного часу, і я навіть подивилася два міні-серіали. Хочу з вами ними поділитися. Перший — це «Сирени», ось так він називається. Він, як на мене, трошки затягнутий, там наче сюжет закручується цікаво, але можна було б, як на мене, на мій смак, можна було б зробити його трошки динамічнішим. Він так малесенько затягнутий, але, в принципі, непоганий. І другий серіал називається «Резиденція», ось тут буде його назва. Це детективний серіал про вбивство у Білому домі, але зроблений він на такий трошки комедійний манер. І про те, як детектив розслідує це вбивство. Достатньо цікавий, серії короткі, дивиться легко, тож ділюся ними з вами. А ви поділіться у коментарях, який серіал вас вразив за останні десь півроку, що ви порекомендуєте мені теж подивитися.